Прикарпатські ковалі навчилися виготовляти буржуйки, що не потребують дров. Аби змайструвати таку диво-піч, знадобляться усього-навсього труби, арматура та зварювальний апарат. А щоб вона запрацювала, треба підлити дизпалива. Просто і ефективно.
Один день знадобиться, аби виготовити таку буржуйку, адже її конструкція значно простіша, аніж у звичайної пічки.
З двох трубів. Труба діаметром сто п'ятдесят міліметрів, товщина стінки від трьох до п'яти міліметрів. Е, на гору йде труба тоншого діаметру, ну, сто — сто двадцять міліметрів для витяжної труби, лапки виготовляємо, трубка, кранік, все.
Крім того, що вона не складна у конструюванні, то ще й економна.
Солярки там йде, може, грам до сто п'ятдесят двісті.
Такі печі вже випробували на передовій, потрібні вони і в тилу. Коли температура падає, без них ніяк. Військові схвалили, тож тепер у майстерні лежать заготовки ще двох десятків майбутніх обігрівачів. В польових умовах це дуже зручно, потрібна лише солярка. Ось тут залити, а тут підпалити. І готово, грійтеся. І двадцятип'ятиградусні морози не страшні. Це вже удосконалена піч. Як поліпшити стару конструкцію, мудрували цілі вихідні.
А тут вона ширша, що можна, вона в діаметрі має триста п'ятдесят міліметрів, вже більше, що можна щось поставити тут, гріти і зварити їсти. Чай, каву.
А й змайстрували відразу при нас. Тут таки і випробували.
От, буквально п'ять хвилин і, і гаряче вже. Вода закипає.
У виробництво ці пічки пішли з інтернету. Волонтери Калущини знайшли схему у мережі і запалились ідеєю зігріти військових без дров.
Ми пам'ятаємо ще із Майдану, як складно доставляти дрова. От. А тут доставляти дрова по різних місцях, це просто знахідка була, і ми зразу її вирішили спробувати. Вона складається з двох труб, які потім, коли вони погорять, остинуть, їх можна скласти одна в другу і переносити дуже легко, переносити з місця на місце.
А першим змайстрував такі обігрівачі колишній військовий з Дніпропетровська Олександр Жембус. Він і виклав свою піч у неті. Тепер три таких буржуйки гріють українських солдатів на фронті. Аби їх було більше, бракує матеріалу. Його приносять люди. Проте для масового виробництва того недостатньо. Що стосується ковалів, то вони віддаються справі сповна. Працюють у вихідні і безоплатно.